Поки ви щоночі ховаєтеся від російських обстрілів, суддя вирішив відпочити від всього цього стресу на елітному курорті. Правоохоронці викрили суддю, який вирішив не служити закону, а просто ним підтертися і втекти за кордон на елітний відпочинок прямо під час війни. Ну а ви що думали, що сьогодні не буде новин про суддів-злочинців? Ха-ха, а як же наші квоти? Знайомтеся, це Володимир Сердинський, суддя Броварського міськрайонного суду Київської області. І він вирішив скористатися своїм становищем. У березні дві тисячі двадцять третього року він підробив документи, щоби втекти на елітний відпочинок у Карибському морі. Можна вставити тут музику з піратів Карибського моря. Отже, цей чоловік вийшов на щорічну відпустку, але вирішив, що в рідних Броварах особливо не відпочинеш. Тому у нього народилася ідея виїхати за кордон. Але проблема: під час воєнного стану виїзд суддів за межі країни можливий лише на підставі службових відряджень. Що ж робити? Звернутися до знайомого адвоката, який допоможе підробити документи. Ну а переживати повномасштабну війну разом зі своїми співгромадянами? Так кого це цікавить? У березні дві тисячі двадцять третього року Сердинський із другом адвокатом розробили схему. Підготували фальшиве запрошення на міжнародний захід, на підставі якого видали наказ про відрядження. З цими папірцями суддя безперешкодно перетнув кордон і насолоджувався круїзом Карибськими островами. Але на цьому історія не закінчується. За час відпочинку він ще й отримав зарплату близько шістдесяти тисяч гривень. Ну тобто не лише порушив закон, а ще й заліз своїми лапами державі у кишеню. Тепер суддю звинувачують у підробленні документів і заволодінні чужим майном шляхом обману. Адвокат також у справі. Його звинувачують у пособництві та переправленні особи через державний кордон. І тепер нарешті Генеральна прокуратура скерувала справу до суду. Якщо провину доведуть, то йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Адвокатові, який допомагав провертати всю цю схему, світить аналогічне покарання. Ось так, поки одні захищають нашу країну, інші шукають методи, як зробити собі найбільш комфортне та зручне життя. Чи варто довіряти таким служителям Феміди? Пишіть, що ви думаєте у коментарях.
Жахлива подія сталася у Хмельницькому. Чоловік просто в стінах військкомату встромив у себе лезо і стік кров'ю просто на очах у військових. Це сталося тринадцятого лютого в приміщенні Хмельницького територіального центру комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П. Чоловіка привезли для оновлення облікових даних і проходження військово-лікарської комісії В Л К, про що повідомили у прес-службі Т Ц К та С П. Але замість медогляду жахлива сцена самогубства. За даними Т Ц К, чоловік перебував у розшуку за порушення військового обліку. Медики намагалися врятувати йому життя, але він помер у швидкій від втрати крові. Його ім'я не розголошується, а особисті дані не надаються. За попередньою інформацією, чоловік не перебував у стані афекту. Він спокійно зайшов до кабінету військово-лікарської комісії, дістав з кишені ножа і завдав собі смертельного поранення в шию. Очевидці зазначають, що все сталося дуже швидко і військові навіть не встигли зреагувати. Експерти з'ясовують, як саме він проніс лезо в приміщення та чи були в нього раніше психологічні проблеми. Реакція офіційних осіб також не забарилася. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею сто двадцять Кримінального кодексу України – доведення до самогубства. Слідчі дії тривають, проводяться допити свідків, аналізуються обставини трагедії. Також перевіряється, чи не чинився на чоловіка психологічний тиск у військкоматі. Ми продовжимо слідкувати за оновленнями по цій жахливій історії, тому залишайтеся із нами. Терміново Росія вдарила по Чорнобильській атомній станції. І це не сюжет для голлівудського фільму, це реальність. Ще раз, цієї ночі російський ударний безпілотник із фугасною бойовою частиною влучив в укриття четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції, в той самий легендарний саркофаг. Пожежу загасили, радіаційний фон зараз в нормі, але пошкодження саркофагу суттєві. На цю варварську атаку відреагував президент України Володимир Зеленський.
Це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та світу, разом з Америкою, з усіма, хто хоче справжньої безпеки для людей. Єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окуповувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не рахуючись із наслідками, це сьогоднішня Росія. І це терористична загроза всьому світові. І це означає, що Путін точно не готується до переговорів. Він готується і надалі обманювати світ. Саме тому потрібен об'єднаний тиск усіх, хто цінує життя, тиск на агресора. Росія повинна нести відповідальність за те, що вона робить.
А вже на Мюнхенській безпековій конференції український лідер розповів деталі про атаку на ЧАЕС. Російський дрон летів на висоті вісімдесят п'ять метрів, що дозволило йому точно вразити дах укриття четвертого енергоблоку. Зеленський наголосив, що ця атака є прямим викликом світовій безпеці та ще одним доказом безвідповідальності Москви. Він закликав міжнародну спільноту до рішучої відповіді, підкресливши, що будь-які спроби загравати з агресором лише підштовхують його до нових злочинів.
Йшов на такій висоті, де радари, радари не бачили, і удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі. Так, а, і, і тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий такий, в лапках, привіт від Путіна і Російської Федерації щодо безпекової конференції.
Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ підтвердило вибух і повідомило про пошкодження даху нової захисної оболонки. А напишіть у коментарях, як ви вважаєте, на цей раз ця вкрай ефективна і дуже важлива міжнародна організація просто висловить вкрай велике занепокоєння, чи ще й засудить дії безпілотника? Знаєте, у дві тисячі двадцять третьому році я був на ЧАЕС як журналіст і навіть заходив у контрольну панель саркофагу. Так от, за словами вчених, під ним буквально постійно вирує нестабільна радіаційна буря. Її поведінку неможливо передбачити. В хороші дні туди навіть можна заходити у свинцовому костюмі, а в погані вона здатна вбити все живе навколо. Наразі нам щастить, і радіаційний фон залишається нормальним. Однак факт залишається фактом, і це треба ще раз проговорити і усвідомити. Росія ударила по АЕС. У Раді нацбезпеки та оборони України наголосили, що цей удар є черговим підтвердженням ядерного тероризму з боку Росії. В офіційній заяві зазначено, що атака на ЧАЕС – це спроба залякування України та світу, яка не залишиться без відповіді. Згідно з офіційними даними, Україна вже передала інформацію міжнародним партнерам, аби посилити тиск на Росію. Голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що на конференції в Мюнхені ця атака викликала хвилю обурення серед західних партнерів.
Зараз атмосфера така, що всі дуже злі від цієї новини тут у Мюнхені. Не занепокоєні, як часто буває, а справді злі. Бо у вісімдесятих роках Кремлю весь світ допомагав цю трагедію ліквідовувати, коли Москва кидала на радіацію незахищених людей, Горбачов отримував роботів та техніку і вчених. Потім весь світ інвестував в укриття, а сьогодні ці російські придурки запустили по ньому дрон.
Влада закликає ООН та МАГАТЕ вжити невідкладних заходів щодо ядерної безпеки.
Єрмак також зазначив, що міжнародні лідери обговорюють посилення санкцій проти Росії у відповідь на цю провокацію. Наразі ситуація під контролем, але цей інцидент підкреслює небезпеку російської агресії для глобальної безпеки. Росія своїми діями порушила табу на атаки по ядерних об'єктах. Чи означає це, що і нам тепер варто вгатити по, ну, наприклад, Смоленській атомній електростанції, яка знаходиться неподалік від Москви? Напишіть ваші варіанти у коментарях. Ну а ми продовжимо відслідковувати всі ці новини і обов'язково повідомимо про найважливіше. Про інші події далі у випуску. Ну а на сьогодні у нас все. Побачимося у наступних випусках і не забудьте підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк.